Чи доводилося тобі колись ухвалювати велике життєве рішення, яке для тебе здавалося абсолютно правильним, але збивало з пантелику всіх навколо? Для дедалі більшої кількості людей таким рішенням є вибір не мати дітей. Ти, мабуть, чув запитання: а хто подбає про тебе, коли ти постарієш? Тобі ж подобаються діти, правда? Ти ще передумаєш. Але правда в тому, що це рідко пов'язано з нелюбов'ю до дітей. Причини набагато глибші й особистіші. Це не фаза, а усвідомлений вибір. Сьогодні ми розберемо три найпоширеніші психологічні типи людей, які свідомо вирішують не мати дітей. Перший – практичний планувальник. Це люди, які керуються логікою і холодним розрахунком. Вони подивилися на свої рахунки в банку і на своє життя, і цифри просто не сходяться. Уяви молоду пару, яка працює на двох роботах лише щоб сплатити оренду. Їхня думка: я ледве тягну власне життя. Як я зможу дозволити собі підгузки, садок і навчання в університеті? Для них справа не в тому, що вони не хочуть дитину, а в тому, що вони не можуть узяти на себе таку велику фінансову і емоційну відповідальність. Вони відчувають, що це не було б чесно ні перед дитиною, ні перед собою. Тож рішення не мати дітей для них найвідповідальніший і найдбаліший вибір. Другий – тривожний реаліст. Їхнє рішення продиктовано глибоким почуттям відповідальності і тривоги, як за світ, так і за себе. Дехто дивиться на стан світу, зміну клімату, політичні проблеми, економічну нестабільність і думає, чи справедливо приводити дитину в такий світ? Інші дивляться усередину. Вони можуть мати історію психічних розладів у сім'ї або пережили складне дитинство. Їхній найбільший страх – передати цей біль далі чи повторити коло травми. Для тривожного реаліста не мати дітей – це акт захисту. Вони щиро вірять, що таким чином роблять найдбаліший вибір. Третій – шукач самореалізації. Для цієї людини щастя і повнота життя знаходяться на шляху, який не включає батьківство. Вони глибоко цінують свободу і гнучкість. Люблять можливість подорожувати спонтанно, присвячувати час кар'єрі або занурюватись у улюблені хобі. Вони чесні із собою щодо того, що робить їх щасливими. Спокійне, упорядковане життя, можливість розвиватися та фінансова свобода, щоб вкладати в свої цілі. Вони бачать батьківство як прекрасну річ, але ту, яка вимагала б відмовитися від самих цих речей, які роблять їхнє життя повним і змістовним. Тож наступного разу, коли хтось скаже «я не хочу дітей», не поспішай судити. Кожен несе свою правду. І пам'ятай цю думку. Народження дітей не робить життя більш змістовним. Воно просто робить життя іншим.
Зміст – це те, що кожен із нас створює сам. Коментарі відкриті. Поділися своїми думками. До якого типу ти себе відносиш? А якщо не до жодного з трьох, розкажи про свій четвертий тип. І якщо це відео розширило твій погляд, зроби послугу алгоритму, натисни лайк і підпишись, щоб побачити більше таких історій з психології.